Дивіться. Це була передня покришка від скутера. Зараз що ми робимо? Беремо його. Знімаємо заднє. Тут хороше, хороше. Того року я купляв. Це во кладемо наперед. Це во сюди во кладемо. А я тут купив, коротше, таку во. Оце вообще бомба. Це покладемо назад. Тут такий протектор, це саме лучше, яка була в магазі. Таку я взяв. Тут все розібрано. Все зараз будемо робити. Потім ще зробимо, купимо цю фігню, чехол, і все буде чітко. Ну все, переднє є. Отак тепер у нас виглядить переднє колесо. То, що треба. Півдня спустя, коротше. Ну, ми вже почти все зробили, звісно. Це переднє колесо. То було прям лисе, це дивіться. Це того року я купляв весною. І заднє ось о. Тут взагалі ракета. Ну тут вихлопа ще нема. Тут, коротше, робоча обстановка, дивіться яке. Тут шипи, воно важить, коротше, взагалі капець. Як два таких обичних. Ну що, друзі? Переднє колесо тепер нормальненьке. Ну заднє вообще ракета. Ракета просто. Коротше. За останні 10 днів ми його прогрейдили лучше, ніж за 5 років. Коротше, 5 років ми нічого йому не робили. Вообще, тут тріщини, похер. Тепер ми його готуємо жорстко до сезону. Дивіться. Коліщатка ми зробили. Передні зробили, задні. Покрасили його. Поміняли ручки нові, бо там одна прям лопнула повністю, а друга розшатана була. Ручки нові. Заднє нове, все чітко. Що нам треба ще зробити? Дивіться. Вихлопна дуже подерта, це буде накладка. І ми теж покрасимо в чорненький. І поміняємо цю всю херню. Тут дирка, це мене дуже роздражає. І все, така ракетка в нас готова. Все чітко. Лорд хоче вже бігати. Що ти бігати? Холодно вже. Вже немає коли бігати.